По приїзду дивіться, як виглядає наші коліуси. Це друга половина вже жовтня. Всі вони постріляли, тобто дали квіточки. Зверніть увагу, чому треба обирати квіточку, бо з квіточками вони наче як дерева ростуть, бачите? І вже вони витягуються дуже. От, наприклад, покажу на цій рослинці. Отако. Бо вона квіточку дала, і їй вже нічого не треба робити. Не розпушуватися. А ось без квіточки ще, дивіться, рослинка. Бачите, як виглядає? Тому влітку ми квіточки прибираємо. Але це вже все. Це вже жовтень. Це до перших морозів. А потім на викид підуть. На компост. Хризантема на бочок лягла. Поки нас не було, були дощики, і вона впала. Але нічого, дивіться, як гарно. Мені подобається. Отак я покажу. Панорамно відійду і покажу панорамно. Лежить собі на бочку і квітує. Покажу поближче. Дивіться, яка гарна квіточка. В цьому році зацвів міскантус. Такі волоття гарні. У нас міскантус зібрінос, у нас у Києві, щось не дуже, чогось не квітує кожен рік. А в цьому році як гарно. Мабуть, йому наша спека сподобалась. Тобто наші 40 градусів влітку дуже сподобалися. Ну, у всіх міскантусів однакові волоття, тільки мають рожевий колір, жовтоватий і білий. Це такий трошечки рожевий набирає колір. Ці волоття ще розпустяться. І навіть я читала, що вони у букетах стоять взимку. Цю гортензію перед домиком також будемо переносити. Вона теж не дуже маленька, не дуже маленька, вона велика. Така потужненька рослина вже. Але треба перенести, бо вона горить на сонечку. Ранішнє сонечко світить на неї, а західне сонце також на неї світить. І вона майже цілий день на сонці. І горить. Але бачите, за що того, що ми її поливаємо, то вона за ніч відновлюється. Ну це ж зараз вже жовтень. В жовтні вона має такий вигляд. А так, якби не кожен день поливати, то вона б, мабуть, і не реанімувалася за ніч. Але шкода її. У квітнику так, наче вона тут і нічого, але дуже горить на сонечку, то будемо переносити. Отаке там, такий там кущ.
Треба викопати. Перш чим викопати гортензію, треба рослинки, які коло неї ростуть, треба викопувати, бо ми не викопаємо по-другому. Хери оці, мабуть, залишу. Це будемо дивитися, як уже я ж її обріжу. Спочатку я її обріжу, потім зв'яжемо, а потім викопувати будемо. І оці прийдеться викопати брунери. Кущики брунери також підуть під викопку. Ну, це тимчасова викопка, тобто викопуємо, а потім уже посадимо на місце. Прибрала петунію і подивіться, скільки сіянців. Одну я влітку, це вже пропала, мабуть, дощом забило дуже. А ці нічого, можна і додому може забрати. Це щось дуже придавилося. От уже вона сама петунія на ній лежала. Але я десь місяць тому назад тут викопала маленьку таку, десь може, ну, таку кущик знайшла. І викопала, і посадила в горщик, потім у відро, і зараз квітує. Такий має вигляд пенісетум. І ви подивіться, як буяє пеларгонія. Її треба скоро обрізати, а вона ще краще і краще робиться. Але вже так я дивлюся, пуп'янків нема. Тобто квіточок майбутніх ось трошечки є. Ще зовсім трошки. І буду різати її, обрізати на зиму. Трошки розсипався кущик хризантеми. У нас великі дощі йдуть, і вітер також є, тому така трошки неприваблива. А так ці хризантеми, вони кущиком кулею такою. А так як вона в затінку, бо закриває персики є, то вона трохи така розсипчаста зробилася. О, горішки падають. Горішки падають, листя також падає. Горішки падають, листочки падають. Ваніла Фрейс такий вже має вигляд, тобто сухенька. А Лаймлайт, дивіться, а так, трішечки рожевий колір набирає. Сільвер Долар, дивіться, як виглядає восени. Не підгорає на сонечку. Вранці сонце і вдень сонечко є. Але вона гарно виглядає. Ще й молоденька квіточка є. А ось, куди ти вже розквітаєш, як тобі вже нема сили, нема температури тієї, щоб розквітла. Оце Сільвер Долар. Такий колір має широколисна гортензія. Там сонечко, там буде погано, все видно, мабуть. Але ще, бачите, коліуси ще живі.